Герані, шахеди, молнії, а також фрагменти ракет та корпуси російських авіабомб.
Та, ну, на обичній машині.
Нині вони – експонати у імпровізованому музеї знешкоджених російських боєприпасів.
Власників знаємо фірми і передаємо їх назад.
Кожен з них колись атакував Сумщину, каже начальник вибухотехнічної служби Нацполіції області Ігор Черняк.
Ні, ну то ж разні масу бойових частин.
Деякі боєприпаси не здетонували при падінні, як, наприклад, цей безпілотник «Shahed сто тридцять шість» або, як його називають самі росіяни, «Герань два».
Маса бойових частин вже із п'ятдесяти
Саме такі дрони найчастіше летять на українські міста.
б'є по енергетиці, б'є по нашим цивільним містам, по цивільним, по будівлям і також по військовим.
У колекції не лише шахеди.
Дуже багато таких безпілотних літальних апаратів.
Тут є уламки еф пі ві-дронів, безпілотників-розвідників, а також гербер або хибних цілей, дронів-пустушок, якими армійці ер еф намагаються виснажити українські сили протиповітряної оборони.
Що, ну, це все не шутки, то що це все з бойової частини. І хибна ціль. Вони пусті просто для виснаження наших сил П П О. І також вони їх використовують як і бойові із невеличкими зарядами, приблизно три кілограми, але вони також достатні для того, щоб наробити шкоди.
Багато дронів, каже Ігор Черняк, вдається збити або приглушити системами радіоелектронної боротьби, але, додає, навіть після падіння вони залишаються небезпечними.
Буває таке, що якби тут ми бачимо експонати цілі, а є борти, які впали, які розбилися. Є і витік хіміч-, хімічних речовин із вибухових бойових частин, і при торканні до них якби людина може отримати і опіки, і подразнення шкіри, і отруєння організму. Також і це і пари, якими
З початку повномасштабного вторгнення російські дрони еволюціонували, розповідає Ігор Черняк. Збільшилася маса боєзаряду, змінилися двигуни та системи наведення. Це, каже, ускладнює знешкодження.
ми просто працюємо. Маса бойових частин вже із п'ятдесяти кілограмів виросла до дев'яноста і до ста кілограмів. Також вони установлюють різні системи протиповітряної оборони на свої шахеди, щоб не піддаватися під системи РЕБ. Також вони удосконалюють двигуни. Замість двигуна внутрішнього згорання вони ставлять турбореактивні двигуни. Це ось є у нас еф пі ві-дрони на оптоволокні. Ось так вони виглядають. Ось їхня катушка з оптоволокном. Ось саме це те, чим вони б'ють по прикордонню, чим вони можуть уже долітати на велику відстань. Виявити, і саме вони ними б'ють прикордонні.
А це безпілотник типу «Молнія два», говорить вибухотехнік. Саме такими дронами били по будівлі обласної адміністрації, Сумському вокзалу, ними ж прицільно атакують цивільних.
Вони працюють на електротязі, це, по суті, еф пі ві з крилами. Цей безпілотник керується по відеокамері, несе з собою заряди різних вибухових речовин, приблизно від п'яти до п'ятнадцяти кілограмів.
Якби дуже небезпечний в тому плані, що ворог дивиться на ньому на відеокамеру, вони легкі, їх дуже важко виявити. І саме от вони ними б'ють прикордоння, села на прикордонню, які в нас зараз знаходяться, і також вони долітають до міста.
Майданчик знешкоджених боєприпасів у дві тисячі двадцять п'ятому облаштували власними силами, говорить Ігор Черняк. Чоловік додає, тут зібрана невелика частка того, чим щодня російські війська атакують Сумщину.
Від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти, а то й більше безпілотних літальних апаратів, які заходять на Сумщину. І буває таке, що навіть ми по виїздам там здійснюємо в день, ну, дуже велику кількість, там приблизно п'ятнадцять-двадцять виїздів саме на місця ураження безпілотними літальними апаратами.
Усі предмети музею розміновані, говорить чоловік, але кожен колись був смертельно небезпечним.
Ні в якому разі не потрібно наближатися до них. Всі предмети підступні, якщо вони вже не вибухнули перший раз, це не означає, що вони не вибухнуть другий раз. Не підходити до них, не проводити з ними ніякі дії, а зателефонувавши на лінію сто два, повідомити про свою знахідку, і спеціалісти, в даному випадку наша вибухотехнічна служба, приїде і локалізує даний предмет.
Після закінчення війни, говорить Ігор Черняк, музей, ймовірно, можна буде відвідувати з екскурсіями.
Нам була звідти дістана і розуміти, як правильно з ними працювати.
Поки ж висаджують поруч квіти у пристосованих під клумби рештках російських ракет.
Клумби ростуть квіти життя, знаєте, із е, того, що до нас сюди летить, щоб вбивати, все одно воно нас не вбиває, все одно ми будемо жити далі <laughs> на зло ворогам.
Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.